З нового навчального року студенти зможуть здобувати одразу два бакалаври. Відповідний наказ затвердили у профільному міністерстві. Окрім основної вищої освіти, відтепер одночасно можна вчитися культурних, гуманітарних або соціально-політичних наук.
Це є напрям підготовки з галузі знань культура, потім гуманітарні науки і соціально-політичні науки. Що стосується нашого університету, то серед таких напрямів в нас є напрям підготовки історія, політологія, філософія. Це буде повноцінна освіта, бо студент має вибрати ту кількість навчального часу або так званих європейських кредитів, які передбачені за навчальним планом.
Індивідуальна програма гуманітарної освіти розрахована на студентів перших-других курсів та лише тих вишів, які погодилися на такий експеримент. Додаткова освіта у будь-якому разі буде платною, кажуть освітяни, проте конкретної вартості не називають. Молоді люди від такої ідеї в захваті, адже раніше паралельне навчання не було законодавчо врегульоване і поступати доводилося виключно за сертифікатами ЗНО. Спрощена система здобуття різних фахів, кажуть студенти, відкриває їм ширші можливості і в працевлаштуванні.
Кожен може здобути ще одну освіту і паралельно працювати, якщо не буде можливості по тій професії, на іншій професії.
Я вважаю, що якщо людина поступила на факультет, припустимо, певний, вона вже здала якісь екзамени, тобто я вважаю це логічним, що можна буде поступити на другу якусь вищу освіту, ну, здобувати паралельно, без вступних екзаменів.
Другий диплом, кажуть фахівці, відрізнятиметься від звичайного лише приміткою «гуманітарна освіта, здобута за індивідуальною програмою». Щоправда, здобути два бакалаври одночасно зможуть не всі студенти, лише ті, хто має середній бал успішності не нижче 4 за п'ятибальною системою оцінювання.